Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми пройдемо безодню. Вона в нас оновилася. Давайте подивимося, що нас там чекає цього разу, тому що попередня безодня мені дещо не сподобалася. Перша половина була жахлива, і для тестів, коли я проводив тести у другій половині, в мене постійно була проблема, ким швидко закрити першу половину. І єдина така команда – це була команда Нефер, бо, власне, та половина під неї. Однак решта персонажів проходила настільки складно, що мені просто остогидло це робити. Добре, бафчик у нас для swirl реакції, ми роздмухуємо і спричиняємо true damage. Кожні дві секунди це може спрацьовувати, тому так, анемо персонажі тут трішки спростять закриття, не знаю наскільки сильно, однак анемо персонажі у пріоритеті. Щодо одинадцятого поверху, то в нас тут купа слаймів з одного боку і нобущі, не знаю скільки їх там поки що. Тут в нас спектри, вони теж не дуже приємні супротивники. І з іншого боку лава големи з Натлану. У третій же залі в нас цицинки, як бачите, фатуїстів купа, новий фатуїст також тут є, ну і в другій половині бос. Тобто можна зрозуміти, що друга половина вона більш під соло-таргет, а перша половина під АОЄ. Однак так як у нас є гідро та кріоспектри та гідро та кріослайми, це означає, що краще не брати в цю половину гідро та кріоперсонажів. Взяти сюди Піро, ну, Дуріна, звісно, вони хочуть, щоб ми сюди брали разом з Венті. А в другу половину можна взяти будь-кого, ну хіба що Дендро, мабуть, не дуже приємно, однак якщо у вас достатня кількість зрізання резистів, ви зможете пройти це і за Дендро. Що ж, тепер у нас є суперкоманда Рейзера, і, звісно, я її беру в першу половину, нехай буде так, а в другу половину візьмемо, не знаю, знову Іфу брати. Хай буде Іфа, яка різниця? Візьмемо сюди Фарузану, так. Отже, в нас тут моноліт і купи супротивників. Можливо, я пошкодую, що взяв саме цих персонажів сюди. Значно простіше було б це зробити з якоюсь цукрозою чи кимось таким.
<laughs> Супротивників тут купа. Так, народи, беріть сюди цукрозу. Якщо у вас є Венті, звісно, Венті буде найкращим вибором. Але раджу брати сюди хоча б цукрозу. До речі, народи, ви так і не знаєте, бо я, я не розгадав цю загадку, чому у Рейзера ульта триває більше часу. Ви зараз могли бачити, що вона триває вісімнадцять десь секунд, хоча має тривати п'ятнадцять. І я не знайшов адекватної причини, чому це так. Якщо ви знаєте відповідь на це питання, напишіть мені в коментарях.
Too late for regrets. Have fun with this gift. Step aside.
Окей, Іфа молодець. <laughs> Так і знав, що вони будуть з'являтися в різних частинах. Не найкращу команду я взяв, щоб битися з купами супротивників. <laughs>
We'll see about that. Faster, stronger, on my... Dare to mess with me? Ears of the storm. For first. Uh, too late for regrets.
Він мені збив анімацію! Ха-ха-ха-ха! Я не очікував такого. От гівнюк.
You asked for it. By royal decree, I'm going in. What a waste of time. Justice will prevail. Everybody stand. Shadow Raven.
Бем-бем.
Dare to mess with me? Have fun with this. Control breathing. Let's.
Бем. Ну і все. Цей супротивник, мені здається, для вас не складе жодних проблем. На дванадцятому поверсі в нас вже видно, що нам збільшують демедж Дуріна, і я так розумію, це також працюватиме і на Сянлін. Мені здається, це має працювати, навіть враховуючи те, що її ульта снапшотиться. Щодо другої половини, то в нас тут планж атаки, атаки у падінні, тому, звісно, найкраще буде сюди взяти персонажів, які здатні робити атаки у падінні, тобто це може бути Сяо, Вареса, Гамін або Сянь-Юнь плюс будь-хто. Звісно, якщо у вас є Сі чотири Альбедо, він також може дати вам планж атаки, однак, погодьтеся, Альбедо Сі чотири не у всіх є. Щодо супротивників, то в першій половині тут має бути просто нереальні купи супротивників, тому що їм треба продавати венті. І візуально виглядає все так, що супротивників має бути досить багато. В другій половині в нас новий супротивник, якого ще не було в безодні. Він якраз під планж атаки, він вмикає щита, і треба стрибати, щоб зламати цей щит. Однак можна просто почекати, поки цей щит зникне, і далі вбити його. Я думаю, що якщо демеджу у вас вистачає, то взагалі жодних проблем це не складе. А далі в нас тут просто дві краплі і табуретка. До речі, з новим босом в першій половині, ось мені здається, ця зала може бути складною, тому що на першого боса нам треба дуже багато піроатак, саме атак для того, щоб це закривати, а на другого боса треба специфічний загін, щоб зламати його геощита і встигнути в те вікно, яке відкривається, надамажити достатньо, щоб закрити цього боса. Отже, народе, в першій половині в нас тут є купа супротивників, сорок один супротивник, спочатку купа-купа собачок, вони з'являються по шість штучок, а далі цицинки, які постійно будуть по три штучки на полі бою. Пам'ятайте, що цицинки вмикають кріощити, тому м, краще не брати сюди кріоперсонажів. Однак навіть за скірк я все одно зміг їх закрити.
A little ambiance. Yeah, stand clear. Animal hypostasis emulation. Teamwork is dream. This will brighten up the place.
Угу.
Story has only just begun. Leave it.
Yeah. Enhanced animal module.
Huh? I'm going in!
Russian floral.
A turning point in fate!
Animal test sixty-three oh eight. Absorption test.
Окей, в другій половині, якщо у вас немає планж атаки, я раджу просто забити і почекати, поки він вийде з цього стану. Тому що, якщо ви не можете розбити цей щит, ви просто витратите і час, і... Цікаво, про що я в цей момент думав?
Light it up! Ah! Bring it!
Form first.
Start the clock! Get to work!
Laline, East Papa.
Pyroclastic surge! Rise with the sun!
Quick as a flash.
On my mark! Fulfill our pact! Uh, you two! Time to end the wrath from the sky! Burn it down!
Faster, stronger.
Так, ну добре, я встигаю. Трішки помилився там в моменті, трішки раніше почав ротацію другу, але загалом я раджу ось так, поратися з цим супротивником, якщо у вас немає планш дамагерів. Добре, в другій залі в нас почергово з'являється кілька груп супротивників. Спочатку це нові фатуїсти, після них це два кайрагі, і далі по одному старі добрі роботи. Один з Монштату, а інший з Сумеру. Нагадую, що кайрагі бажано вбити одночасно, інакше один з них похилиться, той, хто виживе.
Stay back! The story has only just...
Teamwork is dreamwork. Russian floral. Absorption test. Animal hyper simulation.
Та йди ти.
Going in! This will brighten up the place.
Угу. В другій половині дві краплі. На них можна брати багато кого, однак, скоріш за все, ви будете зважати на першу та третю зали у цій половині, тому не партеся, ви цю залу точно закриєте.
Try and stop me!
Faster, stronger! On my mark! You two! Time to end the...
Light of the blazing sun! Rise with the sun!
Bring it! Control breathing. Start the clock! Show no mercy!
Wrath from the sky!
В третій залі наш новий робот Надуріна. Для нього треба багато-багато піроатак, і бачите, вони під босом заповнюється такий кружечок. Як тільки ви заповните половину, в боса знизяться резисти зі ста п'ятдесяти до п'ятдесяти. В цей момент ви почнете спричиняти більш-менш адекватну шкоду, і як тільки він заповниться повністю, увімкнеться кріощит, який треба встигнути розбити, і бос отримає тридцять відсотків від наявного Х П у вигляді шкоди і залишиться з від'ємними двадцятьма резистами.
Test sixty-three oh eight. Russian floral!
The story has only just...
Yeah, let's light it up! Absorption test. Yeah. Swirl. Mark, don't flick. Everybody stand back! Animo test sixty-three oh eight. A little ambiance.
В другій половині табуретка, яка вмикає антигравітацію, і ми можемо стрибати і ламати її геощит. Як тільки ми його зламаємо, робимо свою ротацію і знищуємо цього боса. В нього хпшки не дуже багато, однак значно більше, ніж може здатися. Тому зовсім без демеджу я б сюди йти не радив.
Full throttle! Bring it!
Let's suffer the wrath of Eastleigh!
Wrath from the sky!
Ну і все.
Окей, щось... Е... Остання зала вийшла навіть простішою, ніж попередні. Так, добре, мені цікаво, чи можна взяти Мавуйку, наприклад, у першу половину, тому що в неї досить багато АОЄ, і першу кімнату вона має закрити досить легко. В другу візьмемо найсильніше, мабуть, що можна взагалі взяти в другу половину, і подивимося, наскільки взагалі швидко можна закрити такою командою.
Teamwork is dream. Fulfill our pact. Uh, you two. Time to end them.
Light of the blazing sun!
Bring it. I'm going in. Get to work. Lolling, East Papa.
Wrath from the sky! Light it up!
Teamwork is dream. Show no mercy. Suffer the wrath of East.
Light of the blazing sun!
Угу.
Bring it!
Добре, ну і тут
Fulfill our two.
останній раз. Ультуємо за Мавуйку і закриваємо. Мені здається, це навіть швидше було, ніж командою з Дуріном. Добре, подивимося, наскільки швидко тут буде закриття.
Story has only just begun!
Controlled breathing. Start the
Hands where I can see 'em! Stand down!
Yeah. It's justice o'clock. Yeah. Yeah. Boo. Look out below.
Я помилився за Варесу. Можна було б значно швидше. Мене збили з ніг, здається.
Headbutt. Kapow! Kapow!
Коротше, це можна значно швидше.
Change of plan. Huh? I'm going in!
Save yourself.
Suffer the wrath of Eastley!
Light of the blazing sun! Rise with the sun!
Show no Mercy. Everybody stand! Lolling, Eat Papa, get him!
Wrath from the sky!
Мауйка.
The story has only just begun!
Start the clock! Final warning! Justice will... Headbutt! It's justice o'clock! Yeah! Oof! Hero incoming! Yeah!
Stay back! The story has only just
Faster, stronger! Let's
Drop your weapons!
Ah! You asked! Yeah! Kapow! Charge! Yeah! It's justice o'clock! Yeah! Oof! Look out below! Hero incoming!
Light it up!
Teamwork is dreamwork! Let's light!
Rise with the sun!
Everybody stand back! Get to work! Not you two! Time to end them!
Light of the blazing sun! Incinerate! Light it up!
Teamwork is dream! Suffer the wrath of Eastley!
Pyroclastic surge!
Мауйка.
Okay! You
Control breathing. On my mark! Final warning! Hands right! Headbutt! Look out below! It's justice o'clock! Yeah! Oof! Hi! Yeah!
Watch out! A turning point in...
Let's
Drop your weapons!
Justice will... Yeah! Look out below! Hero incoming! Yeah! Hi!
Мауйка. Вона сильна в обох цих половинах. Майже впевнений, що Скірк так само закриє другу половину, так, першу навряд закриє, тому що там все ж таки треба пробивати шалені резисти ось цього супротивника, і я не впевнений, що це взагалі можливо. Однак можна спробувати, наскільки складно взагалі буде закрити за Скірк.
Time to shine!
A little
At first, here comes the catch. Gotcha. Busted.
Просто грубою силою! Давай, Скірк! Рубай його! Рубай його! Ну, якщо у вас є якісь, не знаю, там, сузір'я на Скірк, то можливо. Але пам'ятайте, що у мене Фуріна Сі два, Єлань Сі один з Сігною. Тому вам треба щось іще сильніше. Коротше, на мою думку, ми вже зрозуміли, це просто неможливо і краще не намагатися. Цікаво виходить, що ми цього разу не можемо взяти наших нових персонажів. Тобто ані Нефер, ані Флінс не підходять ні під одну половину. Ну, можна взяти в другу половину і Нефер, і Флінса, однак доведеться чекати, поки цей супротивник, ось цей, він вимкне свій щит і вбивати чистим демеджем. Однак, якщо у вас не преміальна команда цих персонажів, скоріш за все, вам не вистачить демеджу. З одного боку, ця безодня і має обмеження, і ні. Тобто, технічно багато персонажів здатні її закрити. Так, на останнього боса нам треба взяти піро-персонажів, тому бажано брати піро-персонажів у цю половину. Щодо табуретки, то, власне, цього боса може закрити багато хто. Звісно, він створений під Навію, однак усі планш Д Д, звісно, його також чудово закривають. Решта кімнат. Перша кімната мені здавалася спочатку складною, однак це тому, що я взяв туди single-target персонажа. Коли ж я взяв і стягування, спробував Мавуйку, спробував Скірк, Скірк, здається, взагалі найшвидше це закрила, я був трішки здивований навіть. Тому я вважаю, що я переоцінив першу половину, ну і взагалі першу залу. І вся складність ось на цьому супротивнику, тому що під нього треба вибрати вдалий загін, щоб там були піроперсонажі. Однак таких персонажів реально багато. Звісно, найпростіше це зробити за Дуріна, далі це може бути Бьорнінг, Кініч, Емілі, звісно, Венті, також можна брати інших анемо-персонажів. За рахунок свірлу вони також будуть збільшувати частоту аплікації піростатусу і перегрівати того супротивника. І, до речі, це, мабуть, перша безодня, в яку я не взяв би часку нікуди, тому що вона абсолютно single-target персонаж, і їй досить неприємно буде закривати другу половину, тому що І на першій залі їй буде складно, і на третій залі їй також буде складно, тому що треба буде за когось ламати того щита. Не скажу, що це неможливо, однак це буде непросто. Вперше часку я б взагалі не радив брати в безодню. Що ж, народе, на цьому будемо закінчувати. Бажаю вам успіхів у закритті цієї безодні і до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona, sonia saluna.